Доброго дня, діти! До нас у гості завітав Андрійко. Андрійко хоче познайомити вас із пасажирським транспортом, який ми бачимо кожного дня, гуляючи по місту. Відгадайте загадку, яку підготував Андрійко. По маршруту вас везуть і квиточки продають, з вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Про який транспорт йдеться мова? Автобус. Молодці, діти! Діти, а де ми будемо чекати на автобус? На зупинці. Ось і під'їхав наш автобус. Давайте з вами його розглянемо. У автобуса є дверцята, вікна та колеса. Автобус їде по дорозі. Коли ми їдемо в автобусі, як нас можна назвати? Ми, коли їдемо в автобусі, пасажири. А хто керує автобусом? Автобусом керує водій. А який автобус транспорт? Автобус – це пасажирський транспорт. Він перевозить пасажирів. Тільки автобус у нас пасажирський транспорт? Ні. Які ще пасажирські транспорти ви знаєте? Що це? Це тролейбус. Тролейбус також перевозить пасажирів. Що є у тролейбуса? Двері, вікна, колеса, ріжки. Чим автобус відрізняється від тролейбусу? У тролейбуса є ріжки, а у автобуса їх немає.
Андрійко хоче познайомити вас іще з одним транспортом пасажирським. Це трамвай. Трамвай – це також пасажирський транспорт. Чим відрізняється тролейбус від трамваю? Трамвай рухається по колії, а тролейбус рухається по дорозі. Отже, повторюємо. Це автобус, тролейбус, трамвай. Як ми назвемо цей транспорт? Пасажирський. Чому пасажирський? Тому що він перевозить пасажирів. Розгляньте ці автобуси і скажіть, який автобус відрізняється від усіх інших. Будьте уважними. Правильно. Чому? Тому що всі інші автобуси їдуть праворуч, а цей автобус їде ліворуч. Розгляньте уважно наступний малюнок. Який транспорт відрізняється від інших і чому? Правильно, це трамвай, а всі інші транспорти – тролейбуси. Розгляньте наступний малюнок. Який трамвай відрізняється від інших? І чому? Перший трамвай. Чому? Тому що у цього трамвая немає ріжок, а у всіх інших вони є. Молодці! Діти, з яким транспортом ми сьогодні познайомились? Чому транспорт називається пасажирським? Чим автобус відрізняється від тролейбуса? Чим тролейбус відрізняється від трамвая? А я вам кажу гарного дня та до нових зустрічей! До побачення, мої любі!